Привіт! Мене звати Зоряна, ви на каналі Читанка, і сьогодні, мабуть, найулюбленіша рубрика усіх – книжкова розпаковка. Я їх сама обожнюю і обожнюю знімати. Я б знімала їх кожен день, але кожен день замовляти книги в мене не вистачить стільки, в мене нема стільки грошей. І, і так, замовляла книги я у десь тиждень тому. Може, трохи менше. Ну, плюс-мінус тиждень тому. Але я не пам'ятаю, що я замовляла. Тому е, в мене буде все в нову. Я не буду бачити, що я дос-, дос-, достаю. Я ось так покладу, щоб нікому не заважало. І поїхали. І так, перша книга. Я вже за розміром знаю, що це Агата Крісті. Е, і це в нас легендарний Пуаро «Смерть у хмарах». Мені дуже подобається ця серія, вона така чорна, е, гарна. В мене є вже дві книги, я не пам'ятаю, які. Я кожен раз, коли замовляю в ка ес де, е, е, Пуаро, е, то я йду і перевіряю, які книги в мене лежать на поличках. Мені дуже подобається, ось тут є план літака і хто де сидів. Я думаю, це нам знадобиться у майбутньому, коли треба буде згадати. Детективи люблю, Агату Крісті щось починала читати, але не пам'ятаю, що. Ну, буду перечитувати. Я думаю, що такі маленькі книжки я буду читати швидко. Сподіваюся на це. Так, наступна книга тоненька. А, це нова книга Карла Луї... Карлоса Руїса Сафона «Туманне місто». І це в нас циклова, позациклова, скажи, скажіть мені хоч хто-небудь. І так, тут в нас що? Добре. Так, історії з цвинтаря забутих книжок тривають. Тобто це продовження, да? Ні. Ти хто? Ти Туманне місто. Туманне місто... Ага, тут просто історії, і я так розумію, вони якось пов'язані з циклом Туманне місто. Воно в мене десь ось тут.
Така малесенька, тонесенька. А мені б хоча б прочитати основний цикл. А, і, до речі, в майбутній посилці від ка ес де, коли я її закажу, буде е, Марина Сафона. Я її хотіла замовити зараз, але подумала, що щось треба одне. Так, наступне щось товсте, я не знаю. А, це друга частина циклу «Кров і попіл. Королівство плоті і вогню». Я нарешті її замовила. В мене є перша книга, я її ще не читала, скоро виходить третя, тому я вирішила, що ну саме час замовити другу. Тут шістсот вісімдесят сторінок, я не знаю, коли, куди я її поставлю до іншої, але, ми, але вона мені дуже подобається. Така біла, красива, гарна. Наступне. Щось знайоме по обкладинці. А, Віват, Андрій Котюха, Вигнанець і Перевертень. Тут така класна обкладинка, вона е, не матова, ну така шершавенька, я не знаю, як це сказати, але вона дуже гарна. Вигнанець і Перевертень – це третя книга з циклу. Тут також є якийсь план, я не знаю ще до чого він. Але я збираю Кокоцюху, я збираю Кокоцюху, і це, мабуть, буде перший цикл, який я зберу повністю одразу. Ну як одразу? Потроху, потроху, але одразу. Мені здається, чи у перших двох книгах інший, е, інша ось ця штука. У, у перших двох вона сіра, а тут вона коричнева. І що це таке? Ладно, я сподіваюся, що воно буде гарно виглядати на поличках. Так, добре, наступна книга. Я, до речі, навіть не пам'ятаю, скільки книг я замовила. Наступна мені по товщині, мені здається, що це... А, ні, я не знала, я не вгадала. Я думала, це е, е, інша книга, але це Френк Герберт, Бог-імператор Дюни. Імператор? Да. Бог-імператор Дюни. В мене є перші три, і я по... потроху-потроху дозбираю цю серію. Я почала читати першу книгу Дюни ще минулого літа, здається, але десь на половині я зупинилась. Я не пам'ятаю чому. Так, що це за книга? Ага, це в нас Марі Радковські, «Поцілунок переможця», третя книга з циклу, остання, в мене ось тут друга, в кімнаті перша, і десь ще тут буде третя. Потім я їх якось зберу на одну поличку, і якось я їх прочитаю. І остання книга на закуску, це єдина книга, про яку я щось, яку я пам'ятала, це Сара Джей Мас «Королівство мороку і гніву». І Це в нас друга книга, якщо я не помиляюсь. Так, це друга. Да? Це ж друга? Друга. Е, і е, першу книгу я купила е, в однієї дівчини там, в, теле, в Інстаграмі, здається, бо першу книгу взагалі не можна було ніде не знайти. Другу книгу я в ка ес де, а третя книга до мене їде з Вівату. І я нарешті зберу цю, цю серію повністю. І друга книга в мене. Я, е, див, я так розумію, що ось тут, якщо скласти ось так три книги, неважко зрозуміти, який один в мене один з найулюбленіших кольорів. Просто три, це просто ці три книги — це любов. І я... О, я знаю, я до цих книг додам ще нещодавні свої покупки з магазину «Акварель». В мене вони якраз поруч стоять. Тут усього п'ять книж... п'ять книжок. п'ять. Я не знаю, де п'яте, тут чотири. Ну, не, неважливо. Перше це е, сімнадцять, е, е, сімнадцять Rose Snow, перша книга «Сновидінь». Е, і вона також в блакитних кольорах. Я, в мене відчуття, що я книги підбираю по кольору. Я не знаю, як так е, виходить, але я книги підбираю, здається, по кольору. І перший колір – це блакитний. А, я згадала, п'ята книга – це Агата Крісті. Не пам'ятаю, яка, але якась книга Агати Крісті, і вона в мене вже лежить на поличці в кімнаті. Друга – це в мене сапфірова книга, також блакитна. Це друга книга та, серії Керстін Гір Timeless. Та, да? Timeless. І перша в мене також стоїть десь тут. І скоро я куплю собі ще третю книгу. Наступна це дуже важка книга Джон Фаулс Маг. Вона дуже важка, я не розумію чому. В неї ще такий дуже-дуже мілкий шрифт. Тут нема ні кар... Тут нема картинок. Як так? Як так можна робити книги? Вона реально важкенька така. Це, до речі, ка ес де. Е... Да.
І Вавилонська книгу видано в рамках проєкту «Вавилонська бібліотека» за підтримки юридичної компанії Моріс Груп, видана в ка ес де, бо дуже, дуже така цікава, прикольненька. І останнє це Ніл Гейман, «Дітлахи Анансі». Я так розумію, що це продовження американських богів, судячи з усього, не знаю. Ну, скоріш за все так. В мене є «Зоряний пил», в мене є Кораліна, про яку я розповідала. До речі, я зараз читаю «Зоряний пил» і, в принципі, поки що прикольно. Я хочу зібрати усього Геймана, бо мені, в принципі, подобається, як він пише. Фух, на цьому усі мої нещодавні книжкові покупки закінчились. Пишіть у коментарях, яку, про яку книгу ви б хотіли е, почути перш за все, або про який цикл, бо в мене тут багато циклів. Е, я намагаюсь читати усе швидко, намагаюсь. <laughs> Пишіть, що вам буде цікаво, я спробую це прочитати в першу чергу. Ну а з вами була Зоряна. До нових зустрічей!